Корона вам потрібна для інтерв'ю?
Вона десь поруч, так, біля вас?
<laughs> Так, підготувалася.
Да, супер. Ви можете мені її показати, да, потім в кадрі.
Вона тепер завжди поруч. Всі кажуть, що корона – це класно. Ну, це дійсно класно, вона така масивна, мощна, але це велика прям відповідальність. Коли з того моменту, як її вдягнули, ти спочатку не усвідомлюєш взагалі, що відбулося, потім всі підходять, фотографуються, потім проходить півгодини цих всіх фотографій, вітань, і ти думаєш, боже мій, що це зараз відбувається? Ну, бо це щось, що дійсно ділить твоє життя на до і після, і вона дійсно накладає вже потім певну відповідальність, бо ти це маєш нести. Ти ж пройшов якийсь певний шлях, щоб її здобути, і потім треба, ну, якби не облажатися.
Важка?
Так що це важка, дійсно важка. Ну, я не знаю, я не сильно в грамах розбираюся, але ну так, 300 так точно є, вона прям така масивна.
А в переносному сенсі, чи важка корона перемога в міжнародному конкурсі краси?
Це насправді таке питання суб'єктивне, дивлячись, як до цього ставитися. Я прибічниця того, щоб намагатися ставитися до життя, в принципі, легко. І до таких подій, як конкурс, бо насправді це важка подія і морально, і фізично. Я коли готувалася до конкурсу, думала, що мені буде морально важко, що ось це порівняння себе з іншими учасницями, якась конкуренція. Я до цього себе готувала і умовно пропрацьовувала всі ці такі історії внутрішні. Фізично також є певні пропрацювання, тому що, щоб вивозити все, що відбувається і під час підготовки, і під час самого конкурсу, треба мати якусь силу. Але, як виявилося, під час цього конкурсного тижня саме фізично важко. Важко на підборах ходити, взуття не завжди саме зручне, дуже мало сну, дуже багато емоцій, про все хочеться розповісти, усюди хочеться і треба встигнути.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про конкурс. Що це за конкурс, чи були там ще українки, чи перемагали там українки раніше?
Сам конкурс, він американський, тобто це велика система Transcontinental Pageants Universe. І вони створили якби філіал саме європейський, і також Канада туди входить. Тобто наступний конкурс він буде в Канаді ось в вересні.
Але ну, я туди не йду, тому що я вже в Європі перемогла. І тепер вже всі учасниці з Америки, з Канади, з Європи, переможниці, вже запрошені на глобальний конкурс, саме оцей Universe, який буде в жовтні. От, власниця і засновниця цього конкурсу – це Сабріна Пініон, і якби це ліцензійована, боже, складне слово, конкурсна система. От, їх таких небагато в світі насправді. Це, здавалось би, нескладно зробити якийсь конкурс, ну, як просто організувати якусь подію, запросити дівчат, поставити дефіле, шоу. Але що стосується саме ліцензії, то цей конкурс, він дуже потужний в цьому плані, тому що не кожний дає таку можливість. Тут чималий список правил, що можна, що не можна, і до конкурсу, і під час конкурсу, звичайно, і після. Тобто кожна конкурсантка підписує контракт на рік. Якщо перемагає, звичайно, там є певні критерії, які конкурсантка має виконувати. І зараз, оскільки я планую підписувати контракт на американський вже конкурс, то там теж все буде цікаво і ще потужніше, тому що, звичайно, це світовий конкурс, це Америка.
Ви сказали, що перемогли випадково. Можете детальніше про це пояснити, що мали на увазі?
Так, тому що насправді я ніколи не вважала себе гарною, я ніколи не прагнула до участі в конкурсах краси. Для мене це завжди було щось таке неосяжне, незрозуміле, Боже, нащо це все робити? Щось таке штучне. От, просто я ніколи не була в цьому світі. Я з світу IT, IT-технологій, маркетинг, тобто це більш моє, зрозуміле. От, і тут, коли мені випадково зустрілася в моєму житті Олена Талапа, національна директорка цього конкурсу в Європі, на одному з заходів, який я координувала, їхній захід, до речі, Brand Women Forum, і вона тоді мені сказала, що «Олю, я бачу в тобі певний потенціал, чи не хотіла б ти себе спробувати в конкурсі?» А я вже на той момент знала, в мене вже тоді були певні проекти, цінності, місія, яку я вже бачила, хотілося мені доносити глибокі сенси на широку аудиторію, тому що мене як українку дуже сильно затронула, глибоко затронула війна і трансформувала в прямому сенсі.
Це просто в мене наче відкрилися очі в цей момент в лютому 22-го. І я, ну, дійсно стала іншою людиною, і, напевно, це був той крок необхідний, який я мала зробити. І цей конкурс, він був для мене майданчиком, щоб розповісти свою історію, донести ті цінності, які я транслюю в своєму оточенні, в своїй діяльності. І, звичайно, мені вдалося про це поговорити і на конкурсі. От, ви також запитували, чи були там українки, чи перемагали там українки. Так, і в цьому році були дівчата, які саме Україну презентували в різних категоріях. Були також дівчата, як і я, для яких інша європейська країна стала другим домом. Тобто були дівчата-українки, які мають також місце проживання зараз інше, ніж Україна. І загалом було представлено 12 європейських країн. Я презентувала Францію. Мені це було насправді нелегко, тому що моя душа, вона все одно з Україною, і незважаючи на те, що я у Франції 10 років, війна дійсно повернула мене ще більше до своїх українських коренів. Я ніколи навіть і не хотіла жити у Франції. Колись я хотіла вивчитися у Франції, так, отримати диплом європейський і повернутися в Україну, щоб мати більш таку класну посаду. Але якраз коли я поїхала вчитися в 14-му році і почалася війна, моя сфера міжнародний бізнес під санкціями, і я вирішила, що я лишусь у Франції на якийсь час. Ну, а потім ковід, потім повномасштабна, і ось, власне, вже 10 років я у Франції.
А на конкурсі ви перемогли як українка саме для них, для міжнародної аудиторії, чи як француженка?
Але На конкурсі я вийшла з цього положення, тому що мені порадили презентувати Францію, тому що це там моя, умовно кажучи, основна діяльність. Щоправда, зараз дуже все так змішалося, дуже багато українців, які в Європі. Я також з війною зараз набагато більше часу проводжу в Україні свого часу з родиною і в роботі. Так, в мене проекти і тут так само є, і розвиваються. От. Тому на конкурсі для мене важливо було не просто презентувати Францію, а ці всі ролі, якби, про які я розповідаю взагалі в житті, як кожна людина, одна з моїх місій – це донести те, що кожна людина, вона має бути на своєму місці, вона має розкрити всі свої ролі. В мене є роль, да, я француженка, я там живу у Франції, я і українка. Мені Франція дала одне, Україна мені дала інше. І я все це поєдную в собі, воно мені допомагає. І якраз таки наявність цих ролей мені дозволила розвинути свою діяльність в той самий кричущий такий момент, в момент повномасштабної. Це всі зв'язки, волонтерська діяльність. Я змогла стати тією опорою для дівчат, які приїхали у Францію перші місяці війни. Дуже багато організовувала заходів і для французів, і для українців, таких інтеграційних.
Сказали, що була можливість нагадати світу про війну. Як це відбувалось і чи, бо на різних конкурсах, таких, скажімо, більш творчих, вони намагаються бути аполітичними, можливі штрафи навіть подекуди. Як це було у вас?
В нас одна з таких головних умов самого конкурсу, окрім всіх там виходів національних, вечірніх суконь, дефіле і так далі, в нас був виступ на конференції. Тобто нам давали 5 хвилин виступу на вільну тему. Це можна було розповісти про свою діяльність, про якусь свою історію, про щось, про що ти можеш розповісти. Я вибрала говорити про те, що мене трансформувало, тому що цей досвід, він був джерелом великої руйнації, насправді, для, ну, звичайно, для багатьох, і для мене в тому числі. В якийсь момент я дуже сильно зламалася, але я піднялася через духовні практики, через психологічні практики, через роботу з собою, з тілом. Тобто я змогла себе зцілити і знайти ті відповіді, які потім вже дозволили мені допомагати і іншим. І насправді мені дуже важливо було поділитися цим на конкурсі, щоб надихнути інших людей так само не боятися йти в біль, не боятися йти за своїми мріями, йти в дослідження себе, в саморозвиток, щоб розуміти, чим саме ти, як конкретний індивідуум, можеш бути корисним цьому світу, що тебе драйвить, що ти можеш зробити, яка твоя історія. Тобто моя історія була за ці 3 роки дуже така складна, і мені хотілося це донести, що я не зламалася, і І ніщо не має нас ламати. Ми з кожної ситуації, навіть з такої руйнівної, маємо зробити висновок і піти далі сильнішим, і вести за собою інших людей, допомагати їм також справлятися з цими складнощами, з якими справилися і ми. Тому я пройшла на цій конференції просто через ілюстрацію своєї історії, як я прожила ось цей початок війни, тому що мій перший був інстинкт брати Калашнікова і їхати на фронт і розстрілювати росіян. І я про це сказала в промові. Я робила виступ свій англійською. Це було, ну, не прям легко, в мене більш легка мені французька. От, але оскільки конкурс також дає якби сертифікацію міжнародного спікера, то мені хотілося зробити цей виступ англійською. І він був, як на мене, вдалий. Без листочка це треба було ще все зробити, від себе повністю розповісти. Ну, було класно. Я бачила ну, такі схвальні погляди від журі, які кивали, і були просто в журі також Міс Юніверс, яка з Америки приїхала спеціально на цей конкурс. Вона буде коронувати в жовтні майбутніх переможниць. І якби ті сенси, які я доносила про те, щоб досліджувати себе і бути собою, проявляти себе, вони схвальними були. Мені хотілося вийти на цей конкурс, щоб донести ці цінності. Я не планувала йти за перемогою, за короною. Це дійсно, як вже я потім зрозуміла, це інструмент. Як зброя, як той же автомат, як ніж в руках кухаря або вбивці, це буде інший інструмент. І так само і корона – це лише інструмент. Коли, наприклад, її жінка вдягає, і зараз от я там починаю певну кампанію певних заходів, коли жінка в короні, то, ну, це якось більш поважна зразу особа, її вже більше слухають, запрошують на інтерв'ю. Тобто ти вже з такої позиції можеш донести щось важливе.
Вже у жовтні ви будете представляти європейський континент на іншому етапі цього конкурсу. Розкажіть трошки про нього, наскільки це вже інший рівень, наскільки там буде більша конкуренція, як готуєтесь, може, взагалі, чи можливо підготуватися до конкурсу краси? Треба все життя готуватися.
Так. Все життя, напевно, що так. Так. Мені запам'яталася одна жінка, яка теж одна з переможниць. Вона в старшій категорії перемогла і говорила вона про те, що я все життя вчуся бути королевою.
Тому що я це в себе в соцмережах також транслюю, про те, що справжня королева – це не просто пройти дефіле. У нас були дівчата, які моделі, які не взяли головну корону. Це не про це, це дійсно про щось внутрішнє, про бажання щось донести до світу. Але якщо трошечки спуститися на землю, то, звичайно, це дефіле, звичайно, це правильне мовлення, щоб впевненіше себе почувати на рівні з професійними там моделями, наприклад. Це робота, ну, як в моєму випадку, я також працювала з енергопрактиком, яка мене налаштовувала на певні ці моменти. Це на довіру Всесвіту, на довіру Богу і так далі. Тобто це велика робота і внутрішня, і зовнішня. Це також фінансові вкладення чималі. Це і перельоти, звичайно, і внески, і костюми. Тобто всі ці історії, вони, звичайно, затратні. Весь одяг, аксесуари – це доповнення. Я, наприклад, коли готувалася, в мене в самої була ось ця концепція франко-українськості. Мені дуже важливо було в своїх образах зробити цей мікс між французьким і українським. Наприклад, на виході в купальнику я була в селянці, в українській селянці. Мої всі костюми, вони відповідали кольорам наших прапорів. Тобто мій виступ на конференції був в синьому. У мене також був значок франко-українських прапорів. Там була в нас біла вечірка, в червоний був наряд, і саме тому моя фінальна сукня була жовтою. Мені важливо було це пронести. І також на конференції я про це говорила. Американський конкурс, він буде більшим, тому що це дійсно батьківщина конкурсів. Там будуть інші активності, в тому плані, що конкурс він проходитиме в Атланті, а це, ну, скажімо, не Нью-Йорк, не Лас-Вегас. Тобто це таке трохи забите містечко, але я думаю, що для цього вони і роблять конкурси в таких місцях, щоб трошечки туди направити туризму, трохи життя туди додати. От. Там будуть потужні жінки з серйозними такими історіями. Там набагато більше блиску, набагато більше накладних вій, об'єму, паєток і так далі. Тому що це Америка. Тобто, якщо подивитися на всі ці американські конкурси, ну, це буде приблизно так. Тому там і рівень інший, там буде все відбуватися на величезній сцені, в великому театрі, з прапорами. Тобто там буде потужніше. Так.
У наш час стандарти краси таке дуже розмите поняття. Хтось може сказати, що їх зараз вже взагалі не існує. На вашу думку, ось такі конкурси, яку перед собою ставлять мету і особисто для вас, що вони означають?
Класне питання. Про стандарти краси трошечки, да, до цього вже торкалася. Дуже мені подобається нинішній тренд на автентичність і на справжність. Те, що ми це бачимо, навіть світові бренди беруть в моделі просто звичайних жінок. Ейджинг також являється трендом, якісь трошки більші, ніж стандартні модельні параметри теж виходять на подіуми, і це дуже класно. Це ми бачимо і в конкурсах. І ось такі конкурси, як цей, для успішних жінок, там, де немає ні параметрів якихось певних, ні росту, ні об'єму, ні віку. Це дуже радує, тому що це дозволяє більшій кількості жінок, по-перше, любити себе, відчувати себе, що з ними все окей, що вони достойні, що вони гідні носити цю корону. Тому що, як не крути, можливо, ви погодитесь, можливо, ні, але за жінкою майбутнє, тому що жінка все ж таки наразі, да, дає продовження поколінню. Жіноча енергія, вона дуже потужна. І якщо жінка зможе класно її розкрити і зможе її використати на благо, звичайно, то наш світ однозначно стане кращим. І тому такі конкурси, навіть наша національна директорка Олена Талапа, вона на цьому наголошує, що її місія – розкривати жінок. На цих конкурсах жінки дійсно розкриваються. Я це бачила сама, я це пережила сама, тому що там, да, війна мене дуже змінила, тому що мені треба було йти в своє проявлення, йти на сцену, говорити про війну, говорити про Україну, гуртувати людей, французів, доносити до них цю цінність. Так само і зараз в конкурсі, в момент підготовки, ти все одно маєш про себе заявляти, ти все одно маєш ставати цією кращою версією себе. Якщо говорити на високу таку мету цих конкурсів, то я думаю, що це на це направлено. Також кожен конкурс має і свою більш таку приземлену функцію, як, наприклад, цей конкурс, він проти кампанії насилля, домашнього насилля. Мені також відгукнувся цей конкурс, тому що я сама була жертвою насилля у Франції.
навіть двічі. Перший раз пробачила, вдруге вже не пробачила. От, і знаю, як це складно жінці, особливо якщо вона іноземка в чужій країні. Це дуже складно. І такі конкурси, вони як майданчики про це розповісти і заявити, проявити те, що це було, це відбулось, я не зламалась, я тут, зі мною все окей, і я можу надихнути своїм прикладом і інших жінок. Тому що так чи інакше в нас в кожної жінки є своя якась аудиторія в тих же соцмережах, в когось більша, в когось менша. Але ми дотичні одна до одної, один до одного. І ми просто як піщинки такі в цьому світі впливаємо один на одного, і цей конкурс – це можливість такий включити світло, як прожектор, да, і про всі ці теми душетрепещущі розказати і стати прикладом, да, для інших. Я думаю, що це найважливіше, що особисто я вбачаю в таких конкурсах.